Краєвиди. От. Тобто, де приходилося, там ставили. Намет маленький ставав всюди. От. Це готель, до речі, буде. Це наш друг збудував готель. Туристів ще не було, але вже готель є, так що, якщо хочете. І насправді це він проклав через мангровові дерева дорогу в туалет. Тобто такої мальовничої дороги я ще взагалі не бачила. Все є, все готово. Це деякі діти залазили з нами, спали от, в церкві. Це теж в церкві, ми трохи змерзли. А це, до речі, дуже цікаво, це місцевий намет. Місцеві носили з собою таку штуку, вони на ній спали, воно як карематка, таке ізоляційне. І якщо дощ, вони зразу сідали і накривалися. От. І було дуже круто. От, від дощу врятувалися.
Як вони його скручували?
Та скручували. І та, він взагалі так, отак от десь так. Ну, це для нас білих зробили. От, супер-пупер. Це от голова села розводить вогонь. Ми не мали права. Ми тільки заікнулися, сказали, ви що. Це, ну, от ми спимо в човні. От. На якомусь пірсі. Ну так. Всюди якби по-різному спали.
А скільки в середньому квитки коштують до Papua, до Індонезії?
Ну, десь 1200. 1200. Ну так, там же ж, ну, величезна відстань. Тобто це ніби так по ціні окей. От. І, ну, <laughs> насправді звіряток сфоткати було неможливо, тому що звірятка — це одна секунда. Ми сфоткали таких звіряток.
Дивися ці мурахи. Так, ти бачиш?
Прошу? А, я так. Ну, зі звірів, що ми бачили? Ми бачили літаючих лисиць. Це було, мабуть, саме цікаве, зараз покажу фотографію. Воно величезне, тобто десь такого розміру, як білка, і має величезні крила кажана, і живе тільки в Індонезії, єдине місце, де воно живе.
Дивися ці мурахи.
От. Потім ми бачили, ну, диких свиней в лісі, я ніколи не бачила, мені було цікаво, оленів в лісі.
Так, ти бачиш?
Ну, диких курок ми вже бачили тільки папуасів зв'язаних, вживу так ми в лісі не бачили. І дуже багато птахів. Тобто кожного дня величезні попугаї, кольорові, зелені, сині, червоні, літали, каркали, такі різні, ну, птахи, дуже-дуже було цікаво.
Дивися
Ви їх не їли?
ці мурахи.
Ні, птахів ми не їли, бо я просила їх не вбивати. І вони, ну, Ні, насправді кажана він приніс нам вже мертвого.
Той день дуже голодний був.
Метелики були великі тут, я свою руку поставила, такі красиві. Такі всякі були мікрозвірі, дуже цікаві. Весь час часом рукою бралися, мурашники в листях були, і то так було дуже неприємно, бо вони кусалися. Такі от милі слимачки. Всі ракушки Papua рухаються. Там живуть маленькі крабики і все лазить, дуже прикольно. І це якщо щось вони знаходять їстивне, то вони всі налазять, а часом йде битва за ракушку, можна спостерігати. Це от павук. От можна побачити його приблизно розмір, тобто він великий. Ну, такий.
Ну, ви не змія.
О, птаха. Це от ці, ну, птахи, ми мали бінокль з собою, і можна було якби цих літаючих птахів роздивитися, але, ну, ми збільшити не могли для фотографій, і це я просто скачала з інтернету фотку, як воно виглядає, якби зближене.
Це та лисиця?
Так, вона мохната, такий носик має, ну і вона така, ну, вона величезна реально, такі величезні крила. Ну там би, в принципі, було навіть що поїсти. От. Це ми на ігуану натрапили. Вона запуталася в ліані. І я їх дуже попросила, і ми її не їли. І вони її розпутали, так цікаво, так спочатку поводочок її зробили, потім ноги її розпутали і відпустили. Така прикольна була. Це вони якраз поводок їй зробили. Ну, метелики. Ну і що цікаво в Papua, хто не любить того всього екстриму, тих всіх тварин і тих всіх штук, туди можна просто звичайним нормальним людям поїхати на море. Воно там привітне, тепле, там нічого не кусається. Ну, змії водяні, ну вони не чіпали нас. Ну, ні, ну такі маленькі.
Є маленький, приємний дотик.
Ми йдемо, йдемо, а одна така пливе і так рот відкрила. Ну ми пішли, вона нас не чіпала. От.
Ще твої ще
І тобто там можна просто поїхати собі на море, і там насправді, ну, мінімально того екстриму, дуже-дуже круто.
Лавром Бароном.
Це один з таких островів, острів Румберон. Пару сіл, нічого. Берегова лінія, йдеш на кілометри, скільки можеш ногами зайти. І взагалі нічого. Дикі дерева, <laughs> це місцеві браги наварили з кокосу, бо алкоголь заборонений повністю в Papua, ніде нічого не можна купити.
Мета нашої експедиції.
Але брага з кокосу є.
Ну, так. Навколо деяких островів можна пішки було їх обходити або обпливати. Ми якщо на якийсь острівець попадали. Дуже багато острівців, не, ну, де ніхто не живе. Можна домовитися з місцевими, щоб просто закинули човном. І от це от острів, ми домовилися, нас на 3 дні закинули, лишили. І от <laughs> ми намагаємося обійти острів і вже подумаємо, що буде, якщо нас не заберуть. <laughs> І весь час сміються, весь час. Море голубе, прозоре, коралові рифи, до речі. Коралові рифи, є заповідник Раджа Ампат, найкращі коралові рифи в світі. Відкриті не так давно і, ну, там просто. От. Там в інтернеті пишуть всякі такі мульки, що там треба 7 тисяч доларів заплатити. Це якщо ви хочете там купити собі яхту, то звичайно, що можна. А так з місцевими за 100 гривень підвозять і всі корали в розпорядженні, ніяких дозволів. Ну, якби теоретично дозволи потрібні, десь там в Джакарті видали указ, але якби практично до того не доходило.
Я так розумію, що у вас подорож, крім перельоту, майже грошей не потратили. Ну, там якийсь переїзд мінімальний.
Там насправді переїзди, от щоб купити бензин і проплисти якихось там 200 кілометрів, то нам йшло гривень 800, там дуже дорогий бензин. Так.
Тобто за бензин заплатили.
Тобто, <laughs> ну, за бензин ми платили, тому що це ж було так, ми приходили до якихось наших нових друзів, і вони казали, ми вас веземо, але бензину у нас нема. І можна було десь у якогось дядька купити бензин, тобто так. Але було таке, що, наприклад, вони нас везли вперед, і ну, гроші, він спалив свій бензин, гроші з нас за то не брав. Тобто вони вже тільки, ми вже купляли бензин тоді, коли ну, вже в папуасів бензину не було, а так якби вони, ну, просто нас возили. От. Ну і такі всі краєвиди морські, це таке, ну, баунті, реклама баунті, такі дуже цікаві ліси, які ростуть, мангрови. От. Ракушку винесло, якраз мого тата день народження було, в цей день мені ракушку винесло море, таку велику.
Без краба.
Без краба, та я б...
Чи краби програли цю битву?
<laughs> Та, такі квіти якісь майже з аватару. От, такі села маленькі. Пов'язки ми всі роздарували, тому Андрій вже в штанині.
От. Такі острови, ну, зовсім маленькі. От. Ну, таке все. Можна медитувати і медитувати. І оце от село, бачите, тобто, ну, воно навіть не проглядається толком з...
Загальні витрати ви пробували порахувати?
Пробували, ми потратили близько $500 на людину.
За місяць.
Так.
Але от якби не твоє знання індонезійської, то було б, напевно, важко.
Було би важко. Було би важко, ну, було би трохи важко.
<laughs> Було би дуже добре.
Так. Бо там деякі речі, ну, зі знанням індонезійської було важко з'ясувати, в принципі. Ні, ну, можливо, я не виключаю, що можливо, але, ну, дещо було би важко.
А взагалі, от знайти в місті якогось гіда, який знає англійську, ну і їхнього місцевого, це реально?
Теоретично реально, але там є такий момент, що <clears throat> якщо хтось, наприклад, ми познайомилися з кимось з якогось села, і ми знайдемо, вже подружилися, що це наш друг, ми проходимо пару сіл, і потім в наступному селі ми розуміємо, що там він вже, ну, якби не котується. Ну, тобто вони ніби зараз вже всі мирно, але щось таке в ще лишилося. Тобто, що вже, ну, той наш гід, грубо говорячи, вже його там ніхто не поважає. І треба знайти вже місцевого іншого гіда. Якось отак от. Тобто там є чуть-чуть якби поділ по...
Племенам якийсь от, ну, такий територіальний.
Ну, не те, що територіальний. Ну, я маю на увазі, що просто, якщо хтось, ви знайдете в столиці собі гіда, то він може, ну, реально не шарити якоїсь стежки в якомусь селі на якусь гору, от десь отак от. Що полюбе він вам допоможе знайти місцевого гіда, якого він буде перекладати, і ви підете разом.
Ну,
От. Якось отак от приблизно. Так, ну я, можливо, вже показала і всі фотографії, і готова відповісти на питання, якщо якісь ще є.
У вас були речі, які не змокли? Чи все змокло?
Так, тому що ми брали гермомішки. І це є необхідною умовою, думаю, тому що інакше всі речі би були давно мокрі. Тобто в гермомішках були і Ну, паспорти наші, і фотік, і, ну, тобто, всі такі якби речі.
Ну, але ж решта все. Тобто,
Ми мали гермомішки на все.
добре.
Тобто ми мали, ну, наприклад, Олексій, то він брав величезний гермомішок 100-літровий, він його просто запихав в рюкзак, і якби речі, і тоді зверху скручував, а зверху був рюкзак. А ми мали багато маленьких гермомішків, тобто всі речі в нас ті, що могли змокнути, були в гермомішках. Ну, ті, що не на нас, якби.
Скільки брали екіпаж
Ну, ми брали стандартні речі, які ми мали брати якби в похід. Ми брали намети, ми брали спальники, килимки, брали примус, ми брали ну, мультипаливний, бо балонів не можна з собою перевозити літаком, ну і плюс вони важкі. І купляли просто в селах різну, ну, таке купляли, що я була здивована, що воно горіло. Щось там в відрах нам наливали, ми тут цідили через марлічку і наливали в примус, і воно горіло. Ну, що ще з такого похідного? По черевиках я брала кросівки, які вода легко заливається, легко виливається, тому що черевиків краще не брати, бо ноги миттєво спарюються. Ще момент, що Papua нічого не заживає. Деякі ранки, які там десь сталися з якоїсь причини, вони в нас, ну, всі укуси, ми просто ходили, весь час чухалися, і то був повний капець. Ми приїхали до Львова, ми тільки прилетіли, все зійшло повністю. Тобто, оскільки дуже висока вологість, то заживання всяких штук дуже таке уповільнене.
А місцевих як?
Щось взагалі брала там від комах, може?
Ми брали спиртовий прополіс і цим в основному рятувалися. А потім <laughs> тим спиртовим прополісом ще лікували всіх дітей по селах, потім то все подарували в кінці, бо діти мають теж багато всяких ранок, бо вони там падають, і ті ранки теж в них, ну, мені здається, що там і в місцевих теж процес заживання сповільнений.
Клімат однаковий цілий рік? Тобто постійно так жарко і волого?
Так, клімат однаковий цілий рік, немає в Papua вираженого сезону дощів. Тобто в той час, що ми були, він ніби був мокріший, але він не є такий яскраво виражений, як, скажімо, в Індонезії. От, в Індонезії ми як були в січні, то там були такі дощі, що то був просто капець. В Papua так не відчувалося сильно.
А де ви щось заряджали, що якийсь фотоапарат? Ще щось?
В містах є електрика. Так. І, ну, ми брали насправді запасні акумулятори. От, мали електронну книжку, то десь в аеропорті її заряджали. Вона так, в принципі, витримала майже всю поїздку.
Так, тобто там, але вже в східній Papua, там вже якби, ну, вона була під Австралією до якогось там 76-го, здається, року, там вже англійську назад.
Ну, в них теж наші вилки влазять.
Ну що?
В них наші вилки теж влазять.
Та все влазить.
Треба тоді трохи палити це тоді.
Якщо заберуть.
Ну, але там є трошки, наприклад, в деяких містах то були перебої з електроенергією, що вона в них якось там вибиває.
А наскільки часу ви заходили між містами, там, от такими населеними пунктами, от в такі джунглі? Ну, в цей ліс.
Ну, в джунглі дуже швидко, з міста 2 години і вже в джунглях. Тобто,
Ну, і в джунглях скільки часу ви проходили, проводили так ось?
ну, в нас була мета, ну не просто в джунглі зайти, в нас була мета кудись дійти.
Ну, дійти, ну.
Коли ставало зрозуміло, що наша мета — це Mission Impossible, ми верталися десь так приблизно, тобто було по-різному. Ну, насправді ці джунглі витримати доволі довго важко. Тобто там вже за тиждень вже на них дивитися не можеш, тому що воно так дуже красиво, ці дерева зверху, вони такі зелені, а коли йдеш по лісу, ну це просто опале листя, дерев не видно, бо вони там на N метрів ну, зверху, і під ногами, ну весь час дивишся, щоб не наступити, то на.
Ну, от я маю на увазі між населеними пунктами, от найдовший, скажімо, ваш перехід.
Так.
Від одного пункту до іншого через ліс.
<coughs> Ну, тиждень ми були там.
Тиждень.
Так.
Було таке у вас, що місцеві брали речі і не повертали? Просто так, тому що вони погано лежали.
В нас таке, власне, не було. Вони, <laughs> як, воно.